Зараз ви сказали щодо повітряної тривоги, щодо КАБ, який на Харківську область, але у Харкові не лунає повітряна тривога, бо це не стосується міста Харкова. І це завдяки тому, що ми зробили диференційовані повітряні тривоги, і сьогодні ми маємо, знаєте, коли ми відокремили Харківську область від міста Харкова. І якщо взяти таку статистику, то за сім тижнів вже працює диференційована повітряна тривога. Сім тижнів ми скоротили час повітряних тривог на сто шістдесят вісім годин. Тобто дуже, дуже велика така цифра. І якщо брати тільки останній тиждень, то ми скоротили повітряні тривоги на тридцять дев'ять годин, це сорок один відсоток. Ви розумієте, що зовсім по-іншому сьогодні можуть жити люди, працювати люди, працювати банківські установи, державні установи, коли ми зробили таку систему протиповітряних тривог. І я сьогодні дуже вдячний всім, хто долучався до нас, це Генеральний штаб З С У, це і наш ай ті-кластер, і агенція ю ес ей ді тоді, що виділяла певні кошти, ну і, звісно, кошти міського бюджету. І нам вдалося зробити цілу систему, яка відокремлює Харківську область від міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що вже рік працює наш ситуаційний центр, і це дуже важливо, бо ми виявляємо небезпеку за лічені секунди, і коли трапляється Ч П, коли трапляються обстріли, то ми виявляємо місто, де був прильот, за тридцять, тридцять секунд. А коли раніше на це витрачали більш ніж три, чотири, п'ять хвилин.